Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротко, як завжди, так? Коротко про відео на носі. Літній період використання бронетехніки, відповідно, перехід із рідин, що не замерзають, на воду з трикомпонентною присадкою, яка універсальна для всієї бронетанкової техніки, пострадянської, принаймні, з якою я стикався, так? І це в нас тринатрій фосфат, біхромат калію, або, як мене запевнили фахівці, натрію, і нітрат натрію. Для БМП дається по 25 грамів кожної позиції на заправку, так, яка у нас 50-52 літри по воді. Для решти машин дивіться літературу у мене на хмарі. Там і для САУ є, і для танчиків є. Вся ця техніка заправляється однаково. Це було коротко, тепер більш розлого. Ця тема мені боліла минулого сезону. Там що, хтось курить в коридорі? Ця тема мені боліла минулого сезону. Так. А катання на воді із калюж, із річок, чи де там вас янголи носять, без цієї присадки призводить до того, що у нас і ржавіють, і звужуються, намітає брудом і всім на світі кальцієм труби зсередини і зменшуються діаметром. Великі, не кажучи вже про маленькі в радіаторах. Хлопці, фундаментально ваші машини гниють зсередини. Гниють зсередини, тому що ви катаєтеся здебільшого на воді. Є, і так, я зустрічав, є прям фанатики, що люблять тачки свої, купують для іномарок заправки, заправляють власним коштом. Я нічого не маю проти того, але я ортодокс. Ортодокс.
Забув це слово. Коротше, я по класиці. Це не значить, що я <laughs> кручу тільки ріжковими ключами, тому що ці машини створювалися за часів ріжкових ключів. Ні. Це означає, що я працюю цинковими білилами, стяжними хомутами і волію заправляти і заправляю машини, які проходять крізь мої руки і крізь рембат, те, на що я можу безпосередньо вплинути, заправляю цією конкретно присадкою, описаною в профільній літературі. Чому? Тому що з нею проводилися експерименти, дослідження там в тих наукових центрах, де створювалася ці техніки. Конкретно вони перевірялися на цих системах. Те, що зараз продається для іномарок, гарантувати їхню якість і сказати, що оскільки воно працює на вантажівках, тракторах, значить воно працюватиме і тут. Якщо воно працює там на германських, шведських, не знати яких там тракторах, значить воно працюватиме на радянських танках. Ну, я не певен. Я не певен, це, ну, мені спокійніше. Я спокійніше і міцніше сплю, коли у мене є профільна література, я заправив людину згідно підручника, він поїхав і помагає Господь. Так? Є хто там мені любить розповідати, що он, дивись, оця іржа в трубах – це елемент конструкції, який витримує навантаження, і ти коли запустиш трикомпонентну присадку, а її там роками не було, як мінімум в моїй бригаді, кого не запитував минулого сезону, ніхто її за роки і роки в очі не бачив, нам її не видають. Хлопці, вам її не видають. Ціна питання, ну, я не знаю, там пару сотень гривень. Тобто ці три позиції вам купити по 100 грамів, а вам, ну, по 100 грамів на сезон вистачить з головою. В принципі, ви маєте заправитися, якщо на БМП один раз по 25 грамів, три позиції, відкататися сезон. Нехай ви, я не знаю, там двічі заміните воду, двічі відремонтуєтеся, це 75 грамів. Так, 100 грамів собі купили, все на сезон, просто на машину. Нам не видають, ми, бідненькі овечки, нічого не знаємо, літературу не читаємо, в учебці нас не навчили, ми не вміємо, наші машини гниють, гинуть, і ми разом з ними.
Ну, хлопці, це ваш вибір. А так, замість того, щоб в TikTok, в YouTubeчик втикати, так, в ці лимончики, що там крутяться, русалки всілякі, куди спускаються десятки тисяч гривень, так? Окей, Google, тринатрій фосфат, купити Україна. Від 100 грамів. Алло, доброго вечора, будь ласка, замовлення. Біхромат калію. Нема біхромат калію, біхромат натрію. Будь ласка, 100 грамів. Замовлення не продаєте, продаєте від 1 кілограму. Дивіться, я воїн ЗСУ, мені треба кататися, це питання виживання. Будь ласка, продайте 100 грамів. Ні, ну Бог з вами, продавайте 1 кілограм, я знайду з ким поділитися. Не хочу ні з ким ділитися, буду возити. Кинув зіп, хай лежить. Так, що там у нас? Нітрат натрію. Алло, будь ласка, Google, купити Україна, полетіли. Так, <clears throat> нам нічого не видають, ми нічого не знаємо, ми нічого не вміємо. Так от, я спілкувався з фаховими хіміками, так, з багаторічним стажем, ну і вони, і спілкувався з, ну, серйозними дійсно дідусями, там, з досвідом роботи з важкою радянською технікою. І сенс в наступному, у підсумку, всі ці розмови і дії до чого, власне, призвели. Що я зрозумів на сьогодні, так, чим ділюся з вами. По 25 грамів цих речовин на 50 літрів води, ну це, я кажу, заправку БМП, так, що характерно для танків і для САУ пропорція лишається та сама. Тобто концентрація розчину та сама. Просто вони там заправляються по скільки там, по 70 літрів, чи скільки вони там заправляють, відповідно більше. От. І, до речі, на секундочку, ми фасували, дружина моя фасувала Маргарита минулий сезон для мене. Фасувала пакетики, я ходив по посадках, на виїздах, роздавав, пояснював, казав. У мене ще є запас, мабуть, на один сезон, там нормально мені дали, мені взагалі пропонували, ну, дарувати, казали люди, давай тобі, ну, надішлемо по 25 кілограмів кожної позиції, і все. Ну, 25 кілограмів кожної позиції, 1000 БМП, так, якщо по БМП рахувати, ну, це бригада, <laughs> це просто бригада. Мені стільки не було треба і не буде треба цього сезону.
Просто так взяти мішок, там, віддати на ППД, там, так, на розрив бригаді я не схотів і не хочу, і не буду цього робити, тому що якщо так зробити, то 22 кілограми з 25 не доїдуть до кінцевого споживача з найрізноманітніших причин. Ні, всі. Все, я в ці ігри не граю. Дякую. То, власне, на чому я зупинився? І розчин 20 по 25 грамів на 50 літрів, він виходить настільки лагідний, так, що, ну, мені кажуть, Саня, щоб цей лагідний розчин там повідривав тобі шматки труб з середини, так, які там гнилі, і там триваються на ті ржі, ну це несерйозно. Такого не буде. Цей розчин, він тобі просто, ну, не дасть утворюватися новим відкладенням. А якщо вже щось там колись у тебе там відпаде, ну, значить, настав його час. Значить, воно би відпало і без цього розчину. Як воно робить постійно. Так? Тому, я знаю, я сам не слухаю таких дурниць. О, ти зальєш трикомпонентну присадку, а машина 40 років не знала присадки, і все розсипеться. Я даю присадку. Я даю присадку, тому що я бачу, ну, що без неї коїться. Так. Тому і дуже-дуже раджу це робити і вам. Воюйте, перемагайте, береженими будьте. Слава нації!